Це готель «Жорж» у центрі Львова, який звели у 1900 році. Над проєктом працював тодішній львівський архітектор Іван Левинський. А ось так виглядають оригінали креслень, зроблені понад століття тому. Зберігся навіть оригінальний підпис архітектора. У Державному архіві Львівщини оцифровують ці старовинні документи, розповідає головна спеціалістка відділу забезпечення зберігання документів Валерія Коваль.
Будівельна справа сформована на готель «Жорж» відомий. Ми отак от їх зберігаємо. Тут є, от вони складені за роками. То є німецькі креслення, які були видозмінені так само Левинським.
А це комплекс неоготичних будинків у Львові на вулиці Городоцькій. Їх звели на початку ХХ століття для працівників залізниці за німецьким зразком. В архіві також збереглися їхні креслення, зроблені вручну. Валерія Коваль також показує документи до ще однієї відомої львівської споруди.
Перед нами то є будівля відомого єврейського шпиталю, який знаходиться на теперішній вулиці Рапопорту. То колишній от єврейський шпиталь, от він так виглядав.
А так будівля виглядає у наш час. Тут все ще діє медичний заклад, однак зараз там пологове відділення однієї з міських лікарень. У Державному архіві сканують ці старовинні документи, аби не втратити у майбутньому, каже старша зберігачка фондів Вікторія Нецько.
Він сканує креслення формату А0, це трохи більше, ніж 1 метр. Тобто є дане креслення шпиталю на Рапопорта. Ми його рівняємо, і сканер автоматично колесиками його затримує. І одночасно ми можемо дивитися на комп'ютері, як цей скан буде виглядати вже в результаті.
Опрацьовувати документи фонду «Львівський королівський магістрат» розпочали з 2017 року. Усі зображення розміщують в електронному вигляді на сайті архіву, каже директорка установи Ірина Мартенс.
Фонд є надзвичайно великий. Перші чотири описи – це, власне, є плани, схеми, забудови, реконструкції, перебудови, дозвільні документи, власне, по забудові міста Львова. Справам є понад 100 років і, відповідно, оригінали документів кожен раз, коли видаються до читального залу, і з ними працюють дослідники, починають просто нищитись. Ми змогли виставити вже на електронний ресурс перший опис фонду «Два магістрат» і, відповідно, до нього підвантажити 150 тисяч аркушів відсканованих.
За словами Ірини Мартенс, роботи з оцифрування проводять за підтримки швейцарського фонду «Аліф». Ольга Іващук, Іван Микитишин, Суспільне новини Львів.